Все так дорого в магазинах. А бабка із черги каже: «Недорого, це ти невдало заміж вийшла». Я спочатку навіть не подумала, що це мені. Стою з корзиною як усі – хліб, масло, макарони, сметана. А вона в хустинці, з очима як сканер, і продовжує: «От я в шістдесят восьмому заміж вийшла так, що досі мої внуки ситі, а ти, бачу, одна і без планів». Я така: взагалі-то у мене є чоловік. Ну, якщо є, а толку нема, значить, все одно нема. Черга затихла, далі гірше. Бабка дивиться в мій кошик і каже: «Масло за п'ятдесят гривень, а твій чоловік знає, що ти так живеш? Чи думаєш, що ти в А Т Б тільки повітрям дихаєш?» Я аж заніміла, і не від самої фрази, а від того, що люди в черзі почали хіхікати. Але бабці було море по коліна. Зараз чоловіки слабкі пішли, все на жінку вішають, не відставала від мене вона. Я вже хотіла щось відповісти, але просто проковтнула слова. Підійшла до каси, і, як назло, моя карта не зчитується. І тут ця сама бабка підходить, мовчки прикладає свою карту і платить за мої покупки. «Ви що робите?» – кажу збентежено. «Та нічого, просто, може, колись ти за когось заплатиш», – каже вона і йде, навіть не дивлячись на мене. А чоловікові скажи, добре, що хоч бабки в магазині допомагають. Я вийшла з магазину, в голові крутилось, що це взагалі було. А потім як щось клацнуло. Бабка це не просто так сказала. Вона за хвилину відчула все те, що я ігнорувала кілька років. Бо вона стара, чужа, сказала мені правду, яку я сама боялась визнати. Я живу в шлюбі, але сама. В голові крутилась її фраза: якщо є, а толку нема, значить все одно нема. Ми з Ігорем п'ять років. Спочатку все було добре. Романтика, увага, сміх до ночі. Він здавався турботливим, сильним, а потім просто перестав бути. Ні, не пішов, просто перестав. Посуд на мені, прання на мені, вечеря моя, навіть піцу на вечір теж я купую, бо він не любить тратитись на дрібниці. У нього свої гроші, у мене свої, але коли доходить до спільного життя, то чомусь спільне лишається тільки моя частина. Я нещодавно хворіла, лежала з температурою тридцять вісім. Він прийшов з роботи і питає, що буде на вечерю. Я тоді ледве на ноги встала, а він навіть не звернув уваги. Я зрозуміла тоді, що це не просто байдужість. Це звичка жити так, ніби він сам, тільки поруч із ним я для зручності. Того вечора після магазинної зустрічі я прийшла додому вже накручена. Відчиняю двері, він сидить за комп'ютером, грає. У навушниках, навіть не підняв голови. «Ігорю, нам треба поговорити», кажу. «Зараз я дограю». «Ні, зараз», кажу твердо, це важливо. Господи, зітхає, що сталося цього разу? Я втомилась. Від чого? Навіть не дивиться на мене. Від такого життя, де я в сім'ї, але сама. Він зробив паузу, нарешті глянув. Ну, раз втомилась, то йди, я тебе не тримаю. Сказав, як відрізав, без емоцій, без страху, наче просто радо візьме парасольку, бо дощ. І він думав, що я не піду, бо ніколи раніше не йшла. Але цього разу я взяла сумку, документи, ключі і пішла. Не було істерики, не було крику, просто в мені щось та якби умерло.
Перші дні було порожньо, я плакала. Коли заходила в магазин, ловила себе на тому, що беру два йогурти, дві булочки, а потім ставлю один назад. Бо тепер я одна. Але через кілька тижнів відчула, що мені легко. Я спала, коли хотіла, їла, що хотіла, могла дивитися фільм, а не слухати, як він грає на приставці. І головне, у мене вперше не було страху, бо я зрозуміла, самотність – це не коли ти без чоловіка. Самотність – це коли ти поруч із тим, кому все одно. Минуло три місяці, одного разу я знову пішла в той самий магазин. Стою біля хлібного відділу, бачу, вона, та сама бабка, з тією ж торбою у тій же хустці. Я підійшла і кажу: «Добрий день, ви мене, напевно, не пам'ятаєте, але я...» Вона обертається, усміхається. «Та пам'ятаю, пам'ятаю. З торбою стояла, а очі як у в'язня. Я хотіла вам подякувати. Тоді в магазині ви мені очі відкрили. Я пішла від чоловіка». Бабка кивнула, ніби це було очевидно. «Я бачу, бо тепер ти йдеш не з торбою, а сама з собою». Я засміялась. Зараз я живу сама в невеликій квартирі. Вчуся готувати тільки для себе і дивно, але це приємно. Часом ходжу в кіно одна. Не боюсь порожнечі в кімнаті. Бо коли ти не втрачаєш себе, ти ніколи не одна. А Ігор писав спершу просто як ти, потім, може, зустрінемось, поговоримо, я не відповідала. Не зі злості, просто не було сенсу. Бо я нарешті зрозуміла, що не хочу жити так, щоб хтось дозволяв, не дозволяв мені або дозволяв бути щасливою. Минуло півроку, у магазині біля тієї ж каси стояла молода дівчина з дитям і рахувала копійки. Я підійшла, поклала свою карту, приклала до терміналу. Вона розгублено глянула, що ви робите? Просто, може, і ти колись за когось заплатиш, усміхнулась я. І, виходячи з магазину, згадала слова тієї бабусі. Тепер ти йдеш не з тобою, а саме з собою. І це було правдою, бо я нарешті йшла з собою, сильною, спокійною, яка більше не боїться ні ціни на масло, ні самотності, ні чужих слів у черзі. Бо я є, і цього, виявляється, достатньо, щоб бути щасливою.